Ой була в мене мати-мачуха, мати-мачуха, послала мене ситом по воду, ситом по воду. Ой, що наберу, вода виллється, вода виллється. Застала мене темна ніченька, темна ніченька. А аж то біжить аж три вовчики, аж три вовчики. Взяли мене та й під боченьки, та й під боченьки. Завели мене в темний лісочок, в темний лісочок. Стали вони ж мною ділитись, мною ділитись. Один каже: «Моя рученька, моя рученька», а другий каже: «Моя ніженька, моя ніженька», а третій каже: «То сирітонька, то сирітонька, пустімо ж її, та й додомойку, та й додомойку». Моя мачуха полотно ткала, полотно ткала, із радощів нитки порвала, нитки порвала, а за сльозоньками не пов'язала, не пов'язала.